Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Ми з вами продовжуємо тему іграшки з ниток. Сьогодні ми будемо робити ось таку лялечку оберіг. Для цього нам потрібні в'язальні нитки і ножиці. І так, починаємо нашу роботу. Для того, для тулубу нам треба буде ось так, нам, нам треба буде ті-, теж ось така заготовочка з цупкого картону десять на п'ятнадцять сантиметрів. Щоб зробити тулуб, ми ось так робимо оберти. Якщо ось така нитка, ось така, ми робимо двадцять обертів. Якщо ось така тоненька, робимо сорок обертів. Зробили. Тепер нам ще тут потрібні ручки і волосся. Ручки ми робимо ось там, де десять сантиметрів. Ось так. Якщо велика така, е, нитка товста, ми робимо двадцять обертів. Якщо тоненька, робимо тридцять обертів ручки і точно так волосся. На, все це ми накрутили, зробили. Тепер перев'язали і знімаємо. Ось тут ми перев'язали. І ось тут ми розрізаємо. Можна розрізати, можна не розрізати, як тут в мене, а можна розрізати. Це буде тулуб, а це буде волосся. Волосся треба обов'язково розрізати. О, ось так. Бачите, навпіл. Розрізаємо. Розрізали. І тепер нам треба ось так. Ось, ось так. Бачите, вклали і о, соєдинили ось так. І тихо, тихо, гарненько. І тепер нам треба буде перев'язати. Ось тут це буде голівочка у нас. І ось тут це буде у нас зачіска. Ми, бачите, ми з вами перев'язали. Ось так. Ось тут у нас голівка, ось тут у нас зачіска. Ми зняли з вами вже наші ручки і перев'язали кра-, е, червоними нитками, бо це у нас буде оберіг. Ось, бачите, не-, нічого не розрізали, просто намотали, три рази замотали і зав'язали три вузлики. Тепер наші нит-, оці наші ручки ми повинні вкласти ось так, навпіл розділили, ось сюди ось так вклали і закрили. Бачите? О! Ось так, зараз ми ручки піднімемо доверху, щоб вони у нас були однакові. Порівняємо. О!
Порівняли ручки. І тепер будемо з вами робити ось цю частину, тулубчик. Крас... Червоними нитками, бо це у нас оберіг. Ниточку ось так залишили. І тепер перев'язали талію, ось так зробили один оберт. Раз. А тепер ось так сюди навхрест і ось через шийку і сюди навхрест. На талію. А тепер треба ще ось зробили о, отак оберт і те ж саме робимо з цієї сторони. Ззаду. Раз, через шийку і на талію. Бачите? Знову оберт і спереду. Сюди, там шийка у нас, сюди, талія і знову ось так шийка і сюди, о, на талію. Так, і тепер робимо три вузлики, перев'язуємо три вузлики, бо це у нас оберіг. Робимо раз, робимо два, робимо три. Перев'язали, обрізали. У нас така буде, о, о, як пояс буде. І тепер нам нашу зачіску теж треба ось так прив'язати. Бачите, тут не така гарненька, а тут, бачите, така гарна зачіска вийшла. О, ось так до шийки треба гарнесенько прив'язати. Якимось, бачите, щоб було не видно. Тобто якоюсь ниточкою, такою, з якої ми робили з вами цю зачіску. Ось так. Ось так, щоб було не видно. О, перев'язали, зав'язали. І можна так залишити, щоб були просто ось так гарненьке волосся. Там ось так, от, бачите, два, три. Так, і обрізали. Обрізали, порівняли. Така, ой, яка гарна зачіска вийшла. О, туди спрятали ниточку, щоб було видно тільки красненьку. Да? І у нас виходить ось така, ось так. А можна її взяти і теж зробити косичку. Як наші дівчата, україночки, Носили косички, ось так заплести косичку, і буде зовсім схожа. О, бачите? О, і буде тут косичка. Можна зробити косичку, можна залишити ось так. І ось такі. Тут, тут даже, бачите, обрізала трошки, вийшла у нас така чолочка. Тут у нас без, без чолочки, така гарненька зачіска. Трошки підрівняли. І у нас вийшли, ось, бачите, такі дві гарненькі лялечки-оберіги. Ось, на сьогодні все. До побачення.